Вітаю, друзі, на каналі «Реформоване мислення». Сьогодні ми зануримося у світогляд, який, знаєте, буквально перевертає з ніг на голову наші звичні уявлення про успіх і щастя. А подивимося ми на це все через призму глобальних місій.
І от, що цікаво, ці слова сказав чоловік, який усе своє життя провів серед неймовірних небезпек, хвороб, втрат. Ну і тут просто не може не виникнути питання – як? Як взагалі таке можливо?
Щоб зрозуміти цей, на перший погляд, парадокс, нам доведеться розібратися в самій суті філософії, яка стояла за його життям. Що ж, давайте спробуємо заглибитись у це питання.
І почнемо ми з того, що спробуємо розібратися з одним дуже поширеним, але, можливо, хибним уявленням про таку життєву посвяту. Ну от погодьтеся, для багатьох слово «місіонер» асоціюється з життям, де ти постійно від чогось відмовляєшся. Від комфорту, від родини, від безпеки. Знаєте, таке собі життя, сповнене важкого обов'язку і страждань. Ніби людина просто зціпила зуби і терпить заради вищої мети.
Але джерело, яке ми аналізуємо, пропонує абсолютно кардинально іншу мотивацію. Вона називається християнський гедонізм. Так-так, саме гедонізм. Ідея в тому, що головний двигун тут не похмурий обов'язок, а навпаки, нестримне прагнення до найвищої, найглибшої радості, яку тільки можна знайти. Це і є той самий парадокс. Справжня самопожертва – це не втрата, а обмін. Обмін чогось меншого на щось незрівнянно більше.
І ось ця ідея, що віддаючи, ти насправді отримуєш набагато більше, вона ж не на порожньому місці виникла. В її основі лежить одна дуже конкретна обіцянка. Давайте поглянемо, що це за обіцянка.
Отримав би в сто разів більше. Вражаюча обіцянка, правда? Стократна винагорода. Але що це означає на практиці? Про що тут взагалі йдеться? Про якісь матеріальні блага?
Так от, що насправді цікаво, так це те, як визначається ця винагорода. По-перше, це не про гроші чи багатство, йдеться про здобуток зовсім іншого роду. По-друге, це нова духовна родина, глобальна спільнота, яка стає твоєю підтримкою. По-третє, і це, мабуть, найголовніше, це в сто разів глибша присутність і втіха від самого Христа. І увага, четвертий пункт – з переслідуваннями. Тобто труднощі не виключаються, а навпаки стають частиною процесу, який веде до цього неймовірного духовного здобутку.
Добре, з мотивацією наче розібралися, це прагнення до радості. Але ж є ще й саме завдання. І коли дивишся на масштаби потреб у світі, то, чесно кажучи, руки можуть просто опуститися.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – два мільярди людей. Це ж величезна кількість. Здається, що це просто нескінченна, неможлива місія. Але чи справді це так?
Давайте поглянемо на історичну перспективу. Якщо на початку дев'ятнадцятого століття Євангеліє досягло лише невеликої частини народів, то вже до кінця двадцятого століття ми бачимо просто драматичне прискорення. Кількість неохоплених народів скоротилася в рази. І сьогодні багато хто говорить, що ця мета є абсолютно досяжною вже в нашому поколінні. Прогрес, як то кажуть, очевидний.
Це все підводить нас до однієї дуже важливої ключової відмінності. Розуміння цієї відмінності, по суті, змінює весь погляд на проблему. Воно перетворює безкінечну боротьбу на конкретне, зрозуміле і, головне, досяжне завдання. Такі стратеги, як Ральф Вінтер, запропонували розрізняти два поняття – місіонерство і євангелізація. Уявіть собі, що місіонерство – це піонерська робота. Це коли ви приходите в культуру, де ще немає жодної церкви, і будуєте там перший міст. Це завдання, яке має початок і кінець. А от євангелізація – це вже постійна праця всередині цієї культури, коли міст уже збудовано. Це завдання, яке ніколи не закінчується.
І тут є ще один важливий момент. Ціллю таких фронтирних місій є не політичні країни, які ми бачимо на карті. Ціль – це так звані народні групи. Тобто унікальні спільноти, об'єднані спільною мовою, культурою і історією. І коли ми дивимося на світ саме так, то завдання стає набагато конкретнішим і стратегічним – заснувати живу спільноту віруючих у кожній такій групі.
І все це, знаєте, повертає нас до того самого парадоксу, з якого ми почали. До ідеї, що віддати все, що маєш, насправді означає отримати найбільший скарб. І, мабуть, ніхто не сформулював цю філософію краще, ніж Джим Еліот. Його слова – це, по суті, квінтесенція всього, про що ми говорили. Це погляд на власне життя як на найважливішу інвестицію. Інвестицію не в те, що мине, а в те, що залишиться назавжди.
Тож, до якого висновку ми приходимо? А до того, що світогляд, який ми сьогодні розглянули, пропонує шукати найвище задоволення не в комфорті та безпеці, а в радикальній посвяті справі, яка набагато більша за нас самих. І це залишає нас із дуже непростим питанням. Якщо найбільші нагороди справді вимагають найбільших ризиків, то як тоді виглядає по-справжньому прожите життя?